Ой, я знову на своє містечко, на свою зручну лавочку. Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. І в сьогоднішньому відео, яке я обіцяла, розповім вам про те свою тільки історію, про те, як ми опинилися за кордоном, в якій країні ми зупинилися і яке житло ця країна надає українським переселенцям. Ну і понятно, що на запитання, чому, мабуть, тут пояснювати не потрібно, да, тут причина в усіх одна. І всі ми прекрасно розуміємо, що затишніше і зручніше, і більш комфортніше, ніж вдома, бути ніде не може. Своя домівка є своя домівка. І знаєте, ми дорослі якось уже пристосовуєшся, мабуть, до цього життя. Працюєш, живеш, живеш, працюєш. Іноді розумієш, що завтра просто може не бути. Але у дітей дитинство одне, воно дуже швидко проходить, тому треба думати ні за себе, ні за свої будинки, ні за свою роботу, а в першу чергу за дітей. І коли діти прийняли таке рішення вивезти дітей за кордон, то, звичайно, я їх тільки підтримала в цьому. І куди їхати, де нам буде краще саме з дітьми, був такий, знаєте, величезний знак питання. Ніхто нас ніде не чекав, тобто ми їхали просто в пустоту. От знаєте, за такою теорією люди ж якось їдуть з дітьми і знаходять там захист в інших країнах, тож їдемо і ми. Звичайно, Нам би дуже хотілося попасти в країну Нідерланди. Так як я там уже була, мені дуже сподобалася ця країна, її клімат, взагалі її краса цієї країни, і люди тут просто мене поразили своїм отам характером, відношенням до людей, своєю доброзичливостю, своїм відношенням до життя, навіть отак скажу. Але ця країна, мабуть, куди найскладніше попасти. Просто такий, знаєте, 1% зі 100, тому що країна офіційно закрита, прийомні пункти для біженців зачинені, Червоний Хрест не працює. І поїхати там, і що тебе приймуть, дадуть тобі тимчасовий захист, це було, ну, такому, знаєте, в районі неможливого, але все ж таки ми її залишили в своєму списку. Тому були відпрацьовані декілька варіантів. От якщо в нас тут не приймають, у нас нічого не виходить, ми їдемо в іншу країну. Ми розглядали і Німеччину, і Польщу, і навіть повернення додому, тому що могло бути що завгодно, ніхто нічого не знав, що це все перевернеться і що чим закінчиться. Тому брали з собою мінімум речей, тобто буквально на переодіться, на якийсь перший час, щоб якщо ми будемо десь там в екстремальних умовах пересуватися <laughs> по різним країнам, ми всі були готові до того, що будуть спартанські умови, і налаштовували себе так, що ну, це буде, хай буде це така, знаєте, собі подорож. І так, першою країною для нас все ж таки були Нідерланди. Знаєте, починати треба із самого важкого, а потім вже рухатися далі. Тож ми їхали перевізником. Звичайно, було б краще їхати потягом, хоча б половина путі, хоча б до Львова. Але наша Укрзалізниця, що в неї там взагалі происходить непонятне, квитків неможливо було не забронювати, не купити ніяк. Якщо й десь якісь з'являлися квитки, так це одиночні міста або два місця, і то в різних вагонах. Ну, одним словом, квитків неможливо було купити взагалі, тому ми вирішили їхати перевізником. Мабуть, це складніша така поїздка, тому що перевізник – це звичайна маршрутка, <clears throat> маршрутне таксі, воно покращений комфорт, можна сказати так, да?
Але 2 доби їхати в маршрутці, можете собі уявити. І спиш, і їдеш, <laughs> і їси, і все. Так, вони зупиняються на зупинках, сходити в туалет, купити там водички, щось поїсти. Але все ж таки це не приляжеш, це не встанеш, походиш, не розімнешся. Ну, в общем, поїздка важкувата. Але є свої плюси перевізника в тому, що ти їдеш від точки до А до точки Б без пересадок якихось. Тобто ми сіли в Дніпрі і висадили в нас уже на кінцевій. Це не треба тягнути за собою валізи, це по-перше. По-друге, якби ми їхали там потягом чи автобусом, ми приїхали б на вокзал якийсь, а з вокзалу треба було б добиратися туди, куди нам потрібно, якимось транспортом, якого ми не знаємо, розраховуватися як не знаємо, і нічого не знаємо, тому що це чужа країна. А так, перевізник, ти йому вказуєш адресу, і він по адресі тебе привозить. Одним словом скажу, що дорога була непроста, тому що ж з дітками, але все ж таки ми цю дорогу витримали. На кордоні ми теж дуже швидко пройшли, не було затримок, слава Богу. З документів нам треба було тільки закордонні паспорти, на дітей також, свідоцтва про народження на дітей. І ще ми робили страховку, бо чули, що на польському кордоні питають страховки, чи навіть не пропускають без страховок, тому страховки ми робили, але їх ніхто так і не запитував. І от коли ми приїхали в Нідерланди, першою точкою, куди ми під'їхали, це був Червоний Крест. Червоний Крест, який працював, я вам ставлю далі відео, як він виглядає.
Червоний Хреста. Стоїмо, хочемо попитати, що вони тут чи не буде, що треба.
Він був в робочому режимі, як скажемо, приймали. Коли ми звернулися до них, що така сім'я потребує, да, от приїхали з України, потребує там захисту, проживання якось, ну, одним словом, то нам відмовили, тому що немає місць. Немає місць, чекайте.
Ми залишили свої дані, не знаю, по-моєму, копію паспортів знімали, щось таке, телефон там залишили. В общем, свої дані залишили, ми поїхали далі. Як знайти той Червоний Крест? Да? Ми, виїжджаючи з України, тобто можна по інтернету знайти локацію Червоного Хреста. І, наприклад, надати перевізникам той адрес, і вас привезуть прямо до нього. Наприклад, так було в нашій ситуації, да? Але заздалегідь ми розуміли, що може бути відмова, як в даному випадку. І ми в ближньому городку, який знаходився, ну, можна сказати, поблизу цього Червоного Хреста, зняли дві кімнати в готелі, тому що ми розуміли, що 2 дні дорога — це просто вимотані нерви, це взагалі ми будемо виснажені фізично і морально, тому нам треба було просто помитися, перевдягнутися, відіспатися, відпочити. Тому заздалегідь, звичайно, замовили дві кімнати в готелі і відпочили.
Так, номер. Двухспальна кровать, телевизор, полка з вішалочками, можна вещи. Даже сейф є, нічого собі. Вот это да. Там у нас кафешка, яка то выход вікна. Взагалі це центр города. Це що? Планшет? Да ладно, нічого собі. Так, все шикардосно. Шикардосно. Чайник, кофемашина. Може тут. А, тут все есть. И кофе, и чай. Замечательно. Дзеркало, кондиціонер. Нічого собі. Апартаменти. Так, туалет у нас. Ось такий у нас рукомийник. Класно. Салфетки. Полотенці, які хочеш. Банні для ног. Це у нас що таке? Все, поламала Іра. Короче, ще висчитають, то точно висчитають. Капець, не справлять. Іра не сообразила, що це держатель для миючого. Воно повинно було взагалі отак висіти. Фен.
Так, і що у нас тут? У нас тут така душева. То же саме, хоч би не знять, не розбить. Ще й полочка, можна щось своє положити. Да, чудово, причудово. Хоч такий папір, хоч такий папір. Прекрасненько.
Ну і так, як ми були в містечку, в кожному містечку є міська рада. Як вона, Хімента називається. Я можу щось путати, я не всі слова <laughs> знаю. Ну, я буду так розповідати, щоб вам було зрозуміло. Є міська рада. Містечко невелике, тому наш готель, де ми ночували, був просто там хвилин 10-15 до пішки до цієї місцевої ради, де ми могли, в принципі, можна було запитати, чи є у них такі локації прийому біженців. Ми сходили, запитали і нас направили на таку локацію, яка знаходиться в цьому ж містечку. Треба було чимось їхати, чи, ну, ми йшли пішки, йшли довго, не пам'ятаю, для мене це було дуже, <laughs> дуже важке переміщення. Ну, одним словом, ми йшли, йшли, прийшли. Знайшли ми цю локацію. Це були такі, знаєте, два рядом стоящі офісні будинки такі, приміщення. Ну, звичайно, там що, кабінети, да, які вони можуть бути. І нам на цій локації відповіли, що місць немає, тим більше, що в нас велика сім'я, а у них кімнати розраховані на 2-3 людини. Але нам запропонували піти поїсти. І сидимо, чекаємо. Нам сказали почекати, можливо, нам десь щось підберуть. Так сиділи ми до вечора і вже ж почали метикувати, що нам потрібно десь знімати, ще номер в готелі, тому що скоро буде ніч. З цієї локації нас запросили ще на вечерю і запропонували нам кімнату, одну на всіх, звичайно, але вони так її обуставили, щоб ми могли де переночувати. Вони обуставили <clears throat> ліжками двохярусними. Кімнати дуже-дуже малесенькі, але було де, можна було де лягти, відпочити, дали постільну білизну, одіяла, подушки, все як полагається. І зранку ми могли піти поснідати. І наступний день у нас був не менш такий волнительний, тому що куди нас повезуть, куди нас завезуть. От. В принципі, було і тут непогано. Так, тут було дуже тісно. Звичайно, у нас Кирюшка маленький, йому, щоб побігати по кімнаті, <clears throat> поводити його, то треба було всім так, як мишенятам, розбігтися по своїх ліжечках.
Місця малувато. Нас заспокоювало одне, що нам не відмовили, нам не сказали ні, це ваші проблеми, вирішуйте їх самі, їдьте куди хочете, у нас немає місця і все. Все ж таки люди взялись нам допомогти і шукали нам житло. І от так от нас розподілили в населений пункт Емпе. Це звичайне, дуже малюсіньке село.
Зараз вам покажу трішечки наш будинок сімейний. Тут живуть тільки українці, 10 сімей. Зараз зайдемо всередину і трошки вам покажу. Така лестниця на другий, на третій поверх і є ліфт. Наша кімната знаходиться на другому поверсі. Взагалі в цьому будинку проживає 10 сімей. Кімнати у всіх різні, по величині десь більше, десь менше. Все залежить від розміру, від кількості людей в сім'ї, бо є 3 чоловіка, є 5, є 6. Ну, це наша кімната, точніше 2. І отак виглядає кімната. Така досить простора, велика, високі потолки. Тут, мабуть, метрів більше 4. Великі вікна. Так, тут кроватки, диван, кресло, столик. Є великий обідений стіл, такий стуля, шафа для речей. Досить так просторо. Вікна такі здорові, з видом на вулицю. У нас тут прям як картина завжди. Вид прям як картина. Так, а тут у нас друга кімната. Так як повністю номер розрахований на 7 людей, то у нас одна кровать лишня, але мені пощастило, сплю на двохспальній.
А так розташовано, тобто все кроваточки є, вішалки для одежі, кресло, будь ласка, сушилка для одягу. Хоча тут є пральні машини і сушильні машини, але ж все-таки іноді отак полотенце ми досушуємо. Постільна білизна, все було новеньке, все було запаковане просто з етикетками. Тобто все застелили новеньке, чистеньке. І отак от досить комфортно, досить просторо. Відкривається у нас балкон не зовсім, ну, провітрити можна.
В цій кімнаті немає повноцінної кухні, зато є такий кухонний уголок, де є мийка, де є шкафи для посуди. До речі, ці шкафи повні. Тут є повністю виделки, ложки, ножі, столові ножі, кухонні. Було все новеньке. Це вже ми порозкривали, порозпечатували, ополоники, ложечки також всі різні. Сюди заглядаємо, тут чашки прозорі, чашки для чаю. Тут уже моя трошечки чашечка, блюдечка, набір тарілок, більших, менших для супу. От іще, кроме того, ще були дві каструлі, дві сковорідки, дощечка. Все, що потрібно, це ми вже спустили на кухню, бо кухня, загальна кухня внизу на першому поверсі. А тут що ще треба? Да? Є поверхня, є де помити посуд, є де заварити каву, чай, сушка для посуду, мікрохвильовка, холодильник для зберігання продуктів. Тобто все є, все предоставлено, все новеньке, все було з етикетками в упаковці. Ну просто супер. Ну ось так, поки що на даний момент інформації, можливо, небагато, але первоначальна якась є. Тому що ми знаходимося тут, ще й місяця немає, як ми тут знаходимося. Виплат ми ніяких не отримуємо, тому по виплатах нічого не можу сказати. Ще й досі робляться документи. Ми отримали номер БСН, ще залишився стікер. Коли буде получений стікер, це буде означати, що ми тут офіційно зареєстровані і маємо право на тимчасовий захист і можемо працювати. І не сказала, мабуть, саме головне, що весь цей час, ось уже близько місяця, у нас ще немає документів і немає виплатів, і ми живемо за свій рахунок. Тобто треба це враховувати. Хоча нас в перший же день, коли ми ще були на Хіменті, там, де нам запропонували переночувати, нас запитували, чи у нас є знайомі в цій країні, які нам можуть допомогти, або чи є у нас власні кошти, щоб ми деякий час могли, ну, себе прокормити, скажімо так. Ми, звичайно, казали, що так, тому нас переселили на локацію з безкоштовним житлом, да, але ми живемо за свій рахунок. Звичайно, люди, які приїжджають, з нами їхала родина, також вони їхали до Червоного Креста, і вони їхали без нічого. Тобто в них був просто білет в одну сторону, скажімо так. Вони приїхали і залишилися там. В Червоному Кресту їм також відмовили, сказали, що немає місць, вони не можуть їх прийняти, але їм нікуди було їхати, і вони залишилися там. Потім ми зв'язувалися з ними, то їх залишили там на довший період. Чому? Тому що там є харчування. Я так розумію, що їх залишать там до тих пір, поки не будуть готові всі документи, поки їм не почнуть виплачувати якусь допомогу, щоб вони могли, ну, якось прохарчуватися, так? Тобто такий варіант, коли немає грошей взагалі, да, немає за що їхати і жити в іншій країні, то, звичайно, Червоний Крест приймає, і вони просто триматимуть на своїй локації таких людей довше, ну, до тих пір, поки не почнуть платити виплати.
Тож, поки що залишаємося в Нідерландах. Добре це чи погано, час покаже. Поживемо, побачимо. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.